Хай би що, але ніякого фахового обговорення власне використання якоїсь певної технології при будівництві сміттєпереробного заводу не було. А даремно, тому що свого часу е- один з провідних вчених в сфері регіональної геохімії, металогенії та математично-інформаційного моделювання геолого-геохімічних процесів Борис Олександрович, Олександрович Горлицький стверджував наступне. Зі всіх вітчизняних зарубіжних технологій так званих нульових відходів в умовах України найбільш перспективними та прийнятними є технології плазмової гасифікації несортованих побутових відходів, найкращим прикладом яких можна вважати технологію Термоселект, створену в Європі, але реалізовану практично і масштабно в Японії. Зазначу, що двоє директорів департаментів Львівської обласної адміністрації свого часу виїжджали в Японію. Я навіть е, подумав, втішився, що на кінець, врешті-решт, буде прийнято правильне рішення, тому що ця технологія дозволила би не лише оптимально вирішити сміттєву проблему як таку, але перетворила би десять мільйонів тонн того всього сміття, перетворила би в що? В сировину. А на виході, на виході внаслідок використання цієї технології, ми маємо шлам, який можна використовувати, твердий шлам, який має, може використовуватися в дорожньому будівництві, біогаз як джерело енергії і технічну воду. Тобто все питання вирішується. Ну, але ніхто це питання не вивчав, ніякого обговорення не було. Ну, далі, тридцятого червня шістнадцятого року Садовий сказав, що якщо ніхто не буде заважати, ну бо завжди вороги Львова перешкоджають, і все буде йти чітко по плану, то приблизно три роки місто матиме завод з переробки відходів. Організовувались поїздки в Польщу, де показували подібні заводи. У дев'ятнадцятому році Сергій Бабак, заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства, сказав, що для додаткових гарантій консультувати та наглядати за будівельними екологічними нормами та фінансовими витратами будуть європейські фахівці від Європейського банку реконструкції і розвитку та Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля, які фінансують проект. Відповідно, почалися вибори претендента, і з тих, серед тих претендентів було задано дві компанії. Власне, компанію з Польщі Control Process ес а, з якою зараз міська рада судиться, якою хочуть розірвати договір, і консорціум з двох фірм дабл ю ті ті Нідерланди плюс Axis Литва. От, власне, оцей останній консорціум з публічної інформації був проголошений переможцем. Як потім змінилося, змінився підрядник, чому з'явилася польська компанія, ми цього не знаємо. Ну і знову-таки дванадцятого червня дві тисячі дванадцятого року була заява Львівської міської ради, що за два роки у місті збудують перший в Україні сучасний сміттєпереробний комплекс з європейською технологією механіко-біологічної переробки відходів, рекультивують старий полігон та впровадять нову систему поводження з відходами.
Ще раз наголошую, технологія Термоселект дала би можливість не займатися рекультивацією, а перетворити гору сміття в сировину і отримати, відповідно, певні, певні, як кажуть, економічні зиски з того. Я думаю, що стосовно екології в Японії сумнівів може не бути. Тобто, якщо японці використовують ту технологію, значить з нею насправді все гаразд. Так, п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року проєкт будівництва майбутнього сміттєпереробного заводу у Львові пройшов комплексну державну будівельну експертизу, отримав відповідний експертний звіт. І тут є характеристики і зазначена вартість будівництва тридцять шість і вісім десятих мільйонів євро на той час. На сьогодні Садовий говорить про те, що нам треба щонайменше п'ятдесят мільйонів євро. І тут запитання, як проєктні рішення, згідно яких робиться кошторис, раптом удорожчали за проєктними рішеннями щонайменше на тринадцять мільйонів євро. Знову ж таки, питання, мабуть, до компетентних органів. Ще варто згадати, що в двадцятому році Садовий, його партія «Об'єднана самопоміч» в своїй програмі «План дій двадцять чотири на сім», це так, з натяком, що вони працюють круглодобово, пообіцяли, вже сьогодні починаємо рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Триває підготовка до будівництва на вулиці Пластовій сміттєпереробного комплексу, що плануємо запустити в двадцять третьому році. Було ще багато таких, як кажуть, заяв і, власне, інформація, знову ж таки, двадцять третього жовтня двадцятого року, що Є Б Р Р затвердив переможця міжнародного тендеру на будівництво комплексу з переробки відходів і генеральним підрядником, власне, став, згідно ніби рішення Є Б Р, затвердження консорціуму це нідерландсько-литовський. І що Садовий тоді зазначив, що ці компанії мають багатий досвід будівництва таких заводів в країнах Європи. Чому тепер з'явилась польська компанія, яка, як виявляється, не має досвіду, не має ліцензії? Знову ж таки, запитання доволі цікаве, але для компетентних органів. У двадцять першому році за фінансової підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку і Фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля було підписано відповідний контракт на будівництво заводу вартістю тридцять п'ять мільйонів євро. І е, тоді кума пана Садового, а по сумісництву директорка департаменту економічного розвитку Львівської міської ради пані Свистун заявляла, що в цю суму входить грантова складова в розмірі десять мільйонів євро, кредитна складова чотирнадцять і сім десятих мільйонів євро, а десять мільйонів євро є частиною плати від міста. Далі були повідомлення про те, що будується, все добре, але Цікава була заява дев'ятого квітня двадцять третього року вже. У Львові триває будівництво сміттєпереробного заводу. Це, власне, цитую сайт Львівської міської ради. На початку втілення проєкту його вартість мала становити тридцять п'ять мільйонів євро. Про це під час брифінгу розповів міський голова Садовий. Станом на сьогодні ми розуміємо, що потрібно докупити деякі елементи. Навіть технологічно довелося коригувати сам проєкт через геологію. Якщо ми вкладемо орієнтовно, вкладемося орієнтовно п'ятдесят мільйонів євро, буде добре. Це одна з найскладніших ділянок у Львові, бо поруч тече Полтва. А хто ж вас змушував вибирати найскладнішу ділянку в межах пойми Полтви зі складною геологією? А чому не перед, це не було передбачено в стадії проєкту? Який же ж проєкт без геології? Знаєте, мені, як людині, яка займалася, керувала великим девелоперським проєктом багато років, мені це трошки дивно. Я би таких менеджерів, які таке допустили, просто гнав шию. Ну, але міська громада натомість схвалює діяльність львівського мера, вочевидь, ну, скільки вибирає, скільки разів підряд. Ну, от, так, бачите, в Україні йде війна, а мера проблем з коштів немає, що він і сказав, так, завдяки цьому проєкту ми маємо десять мільйонів євро грантових коштів. І з грошима проблем нема. Головне, щоб ми врахували всі технологічні моменти. Нагадую, всі технологічні моменти мали бути враховані в проєкті. Ще одне повідомлення нуль четвертого нуль сьомого двадцять третього у Львові на вулиці Пластовій триває будівництво сміттєпереробного заводу, вже виконано більше третини робіт. Майбутній механіко-біологічний комплекс перевантаження переробки твердих побутових відходів зможе переробляти двісті п'ятдесят тисяч тонн відходів на рік. От, затримка з будівництвом було пов'язана з московським повномасштабним вторгненням, з війною, ну, та якби це зрозуміло, але, але жодних претензій до підрядників не було весь той період часу. От, і навпаки було зазначено, про, останнім часом було зазначено, що ми восени маємо скоренько до, до осені війти, скажімо так, завершити зовнішні роботи, покриття, щоби не входити в сезон дощів, ну, власне, з відкритим дахом і з тим, щоб продовжувати далі швидко роботи, тому що на початку наступного року завод мав вже бути введений в експлуатацію. І якщо на початку серпня цього року вже йшлося про шістдесят п'ять відсотків виконання будівельних робіт, то на сесії Львівської міської ради дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року говорили про сімдесят відсотків готовності. І на цій же сесії депутати погодили кредит на будівництво цього заводу в розмірі сімсот вісімнадцять мільйонів гривень, це ще п'ятнадцять цілих чотири десятих мільйонів євро. Якщо це кошти, які має забезпечити місто, то це не десять мільйонів, а вже п'ятнадцять цілих чотири десятих мільйонів євро. Ну, подумаєш, тут мільйони туди-сюди, місто ж дуже багате, правда?
От, і раптом вже вісімнадцятого нуль дев'ятого на сайті замовника Л К П «Зелене місто» з'явилася інформація, що Львівське комунальне підприємство «Зелене місто» може розірвати контракт з польською компанією через е, порушення підрядником істотної умови контракту, а саме не продовження безумовної банківської гарантії. Зверніть увагу, в рішенні адміністративного суду йдеться не про банківську гарантію, а про зовсім іншу річ, про відсутність ліцензії. Ну, наявність ліцензії – це обов'язково, та річ, яка перевіряється при початку підписання контракту. Тобто міська рада заявляє про те, що тут проблема не продовження банківської гарантії, а відповідно керівники польської структури це спростовують. Правда чи неправда, важко сказати. Я думаю, що в суді би мали розглянути це питання, але причина зовсім інша. <coughs> Причина якраз полягає в тому, що, перепрошую, йдеться не про банківську гарантію, про відсутність ліцензії. От е, така от історія. Е, як кажуть, киде поляки, киде німець, що це ходзі, ходзі пенєнце. І тут чому афера? Е, ну, сама епопея, про яку я розповів, це само по собі вже афера, але хочу ще зазначити один дуже важливий момент, про який нас всі мовчать. До червня, до трагедії, до першого червня, умовно кажучи, шістнадцятого року, все сміття зі Львова, скільки там з області, ну, не знаю, повіримо Садовому, там половина возилося, але це не так важливо. Все сміття зі Львова возилося, власне, в Грибовичі. Це близько. Складувалося, як складувалося, інше питання. Після того сміття почало мандрувати Україною. Чому? Чому трагедія, чому це сталося? Через те, що не було зроблено нічого за десять років. Факти я вам навів і докази цього. І з того часу мільярди гривень вже пішли на додаткові витрати по вивозу львівського сміття. Одне діло возити в Грибовичі, друге діло там Самбір, Червоноград, Миколаїв, а крім того і Дніпро, і по всій Україні. Всі ті історії з тим, коли це сміття львівське мандрувало, його скидали будь-де, ми пам'ятаємо, але про це знов-таки всі забули. А це гроші з кишень мешканців міста, це гроші з бюджету міста, мільярди гривень. І тепер, коли я чую, коли наша міська влада піариться на допомозі війську, знаєте, мене, мене просто нудить від того, тому що піаритись на своїй безгосподарності, на тому, що бюджет розкрадається, а розкрадається він очевидно, очевидно розкрадається, це свідчить хоча б збиткова, хронічна збиткова діяльність комунальних підприємств.
Ну от маємо те, що маємо, так що е, зараз ситуація зависла, є рішення суду. Е, суд, очевидно, прийняв абсолютно аргументоване рішення. Питання до того, а хто за це відповість, хто допустив будівництво такого об'єкту, фірму, яка не має відповідної кваліфікації, ліцензії і так далі. Чи все-таки дочекаємося відповіді польської компанії, яка би мала це спростувати? Подивимося, це ще не крапка, це кома.